Топ п'ять новин, які тобі потрібно знати сьогодні. вісімсот сорок тисяч українців грають у хом'яка, і тому спецслужби Р Ф матимуть доступ до їх даних, тому що бот верифікує ваш номер телефону, I D номер телеграму, визначає локацію і дані з вашої картки і криптогаманця. Всі дані можуть потрапити до спецслужб Р Ф. Ось вам і клацалка. Українські хлопці за кордоном, яким виповнилося сімнадцять років, мають приїхати до України, щоб стати на облік. Дистанційно це зробити не можна. Якось так. Р Ф майже запустила залізницю з Донецька до Маріуполя. На деяких коліях уже був помічений поїзд. Цієї залізниці буде достатньо для безперебійного постачання зброї та припасів в Крим та на південь України, навіть у разі руйнування Керченського мосту. С Ш А дозволять збивати російську авіацію над територією Р Ф, застосовуючи PATRIOT. Жінки мають оновити облікові дані до шістнадцятого липня, інакше штраф. Нагадаю, стати на військовий облік та оновити дані мають жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років певних спеціальностей, які саме я розповідав раніше. Москва у вогні. Потужно палає колишній машинобудівний завод «Торос». Пожежа охопила вже чотири тисячі квадратних метрів. Є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Причини загорання невідомі, але місцеві писали про хлопки. Обов'язково підписуйся, аби завжди знати більше.